Наші чоловіки з першого дня повномасштабного вторгнення пішли до лав Збройних сил України. Зараз вони проходять службу в сто п'ятдесят третьому батальйоні. Наразі хлопці знаходяться на гарячих точках, гарячих точках. І їм вкрай необхідна наша з вами допомога. Для виконання своїх бойових завдань їм потрібна антидронова рушниця та капітальний ремонт автомобіля. Нам залишилось зібрати триста тисяч. Не проходьте осторонь, долучайтесь до нашого збору. Я розумію, кожен з вас вже втомився від цієї вклятої війни. Але, але ми з вами прокидаємось зранку, п'ємо гарячу каву. Ми ходимо на роботу, ми відпочиваємо. А уявіть, як там наші хлопці. Вони знаходяться в окопах, вони в спеку, у зливу, вони по коліна в багнюці. Вони захищають наше з вами життя. Тому давайте всі згуртуємось, давайте об'єднаємось, давайте кожен з нас долучиться до цього збору. Маленьких донатів не буває. Кожне п'ять-десять гривень – це великий крок до нашої з вами перемоги. Також ми хочемо провести благодійний захід на підтримку наших захисників. В кого є можливість, в кого є бажання, приєднуйтесь, допомагайте. Може, у вас є якісь вироби, які ви можете нам предоставити. Хлопці будуть вам всім дуже вдячні. Можете писати мене, мені в месенджер, в Фейсбук, можете телефонувати на номер телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста чотирнадцять дев'яносто шість шістдесят два. Він мені не розповідав. Хтось каже, там розповідає.